Власне, ситуацію із Грузією ми обов'язково будемо аналізувати в нашому етері. Чи означає це початок окупації Грузії саме Росією? Обов'язково відповідь на це питання ми отримаємо від політолога та заступника директора аналітичного центру «Політика». Доєднується до нашого етеру Артем Бронжуков. Вітаю, пане Артеме, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте розпочнемо, власне, із цих заборон на авіарейси до Грузії. Росія скасувала цю заборону і таким чином є потенційна зараз можливість для відновлення авіасполучення між країнами. На ваш погляд, ті дії, які ми бачимо останнім часом, чи сигналізують вони про перші сигнали окупації Грузії, можливої Росією?
Ну, я би сказав, що треба тут підкреслювати, що дійсно влада Грузії, вона залежна від Російської Федерації повністю. І якраз а, головний і політик сьогодні, да, і олігарх Грузії Іванішвілі, це якраз от креатура чисто російська, яка сьогодні працює не в інтересах грузинського суспільства, тому що всі ми бачили, да, і протести після підписаного закону, який а, значною мірою такий був диктаторський, і грузини вийшли. І якраз про підтримку грузинського суспільства саме України в, от, в війні, яку розв'язала Росія. Тому я думаю, що тут не можна говорити про окупацію грузинського народу, тому що він якраз має чітку і зрозумілу позицію. А те, що влада Грузії сьогодні повністю під контролем Росії, так це не новина. І це стосується, да, не тільки умовних відновлення авіарейсів, а й допомоги в обході санкцій, а й те, що грузинська влада дозволяє росіянам в повній мірі перебувати на їх території, які там ухиляються, да, від тих самих, від того самого російського призову, від багатьох інших речей. Але тут важливо якраз говорити і про реакцію міжнародної спільноти. Американці вже заявили, що якщо буде відновлення авіасполучення між Грузією і а, Росією, країною терористом, то всі компанії, які будуть здійснювати це перевезення, вони а, будуть під санкціями. Тому насправді сьогодні треба тиснути і ззовні, і з, а, і зсередини. Ми всі знаємо якраз а, любов до свободи з боку грузинського населення, і от саме зараз час її проявляти, вже час скидати Іванішвілі його посіпак і повертати Грузію на євроінтеграційний якраз шлях.
Ну, ми побачили, що біля будівлі грузинської ем зе ес ввечері відбувся протест через реакцію, власне, грузинської влади. На ваш погляд, якщо аналізувати ті протестні настрої, які ми бачили у Грузії останнім часом, і вони ж нібито отримали перемогу, цей е, закон про іноземних агентів не був прийнятий грузинською владою, чи тут може бути теж перемога?
Думаю, що може бути, але насправді от всі ці тенденції, які сьогодні відбуваються в Грузії, мені дуже нагадують те, що було в Україні за часів Януковича, да, що а, од, а, одна демонстрація, один пікет, потім а, різні прояви того, що суспільство не погоджується з владою і, що найголовніше, що ця влада для нього чужа. Логічно, тому що я так само, як в нас Янукович був підкиднем зі сторони Російської Федерації, так само от сьогоднішню грузинську владу росіяни підкинули грузинам. Тому я не виключаю, що все це закінчиться а, більш масштабними подіями, революційними подіями, і сподіваюся, що все ж таки це відбудеться, і грузинський народ знову стане вільним.
Якщо ще повернутися до мотивів Росії, чи може бути це ще один шлях для обходу санкцій? Тому що насправді через Грузію і через Туреччину, зокрема, теж багато було обходу санкцій. Чи це ще один шлях просто?
Ну, звісно, це не тільки ж питання санкцій, да, це загалом там питання економічного співробітництва, соціального, політичного співробітництва. Все це якраз пазли от однієї картинки, які, яку росіяни намагаються складати. Звісно, що їм не подобаються умови, в яких сьогодні вони знаходяться. А це чи не найбільша, ну, а якщо говорити по санкціях, найбільша ізоляція однієї держави в світовій історії. Тому очевидно, що використовуючи маріонеткові уряди, росіяни шукають, шукають шляхи вирішення важливих для них питань. Але чи це буде можливим, це якраз питання в першу чергу до Заходу, до Європейського Союзу. Як ми знаємо, сьогодні готується новий пакет санкцій, мета якого якраз перекрити оці шляхи нелегальної кооперації з Російською Федерацією. Тому що, знову ж таки, та сама Туреччина, та сама Грузія, та сама Вірменія і, ну, ще деяк, декілька країн, да, вони допомагають росіянам в обході санкцій, допомагають купувати ті самі чіпи, яких росіянам не вистачає, в тому числі і у військовій промисловості. Тому сьогодні треба, знаєте, робити такі регуляторні речі, які не тільки фасадно будуть, да, там, демонструвати, що ми а, намагаємося цей зашморг затягнути сильніше на шиї, на шиї Росії, а щоб це реально працювало, щоб це мало реальний ефект. Тому що, да, ми розуміємо, що є частина санкцій, вони є виключно політичними, для того, аби продемонструвати, да, що от, умовно Кадиров та його сім'я не можуть виїхати в Європейський Союз. Але ще є практично забрати у Кадирова та його найближчого оточення все майно, яке знаходиться на території цивілізованих держав, арештувати його, продати і передати кошти на користь України. Тим паче, ми вже бачили перший прецедент вчора, якраз е, прокурор американський передав майно російського олігарха, та, там невелика сума, але менше з тим, тут головний меседж в іншому, що крига скресла, і от цей процес, який ми добували дуже багато часу, багатьма зусиллями різних і офіційних представників української держави, і представників громадського суспільства, І насправді це дуже важливий елемент, тому що а, росіяни, окрім того, да, що забрали в нас а, звичайне, да, звичне для українців життя, окупували частини територій, вбивають військових, цивільне населення, вони ще й приносять величезні збитки. І сьогодні український бюджет, він в більшій мірі наповнюється коштом якраз наших західних партнерів. І частина з цих грошей – це безповоротна підтримка, а частина з них – кредити. Так чого ці чеки має оплачувати Україна? Хай це роблять росіяни, бо тільки вони в цьому винні. І не тільки Путін, давайте про це пам'ятати. Російські олігархи, бізнесмени, да навіть звичайна прибиральниця в російській школі так само відповідає за всі ті злочини, які сьогодні її держава здійснює. І всі вони в повній мірі мають за це відповідати. Один з таких елементів – це санкції, це заборони, і це якраз а, націоналізація їх майна, арешт їх майна і передача всього цього Україні.
Чи мають відповідати і ті країни, які підтримують навіть опосередковано Росію, зокрема і та сама Грузія?
Звісно, мають, і якраз це може бути тригером для грузинського суспільства виступати активніше проти своєї влади. Чому сьогодні Іванішвілі та його свита а, забирають європейське майбутнє у грузинських людей? Чому це їх не обурює? Або обурює не в такій мірі, аби не виходити на вулицю і не скидати свою владу. Ну, ну, я думаю, що багато з українців, я в тому числі, були в Грузії, і всі ми знаємо, наскільки братніми є наші народи. От це зараз час демонструвати, грузини це вміють не тільки на словах, а й на ділі. Виходити і дійсно змінювати свою владу, змінювати вектор дій своєї держави.
Наступного року у Грузії вибори. На ваш погляд, чи опозиція за цей час може настільки зміцнитися, аби отримати перемогу, чи занадто багато в Росії зараз, е, в Грузії російських коренів?
Я думаю, тут питання якраз не в коренях, а в питаннях спроможності тієї самої опозиції. І знову ж таки, тут можна проводити паралелі з Україною до Революції Гідності. Так само, да, і от сьогоднішні політики, які тоді були лідерами опозиції, вони були не на сто відсотків забезпечені підтримкою. Да? Ну, не на сто відсотків, це умовно, звісно, що ми ж не Північна Корея і Грузія не Північна Корея для того, аби отримувати сто відсотків голосів виборців. Але да, на сьогоднішній момент не вистачає сильного лідера, і в цьому якраз був прорахунок Саакашвілі, який зараз опинився на, за ґратами і дійсно дуже в скрутному положенні фізичному а, і психологічному також знаходиться. Тому сьогодні, мені здається, от якраз всередині грузинської опозиції має бути проведена серйозна така ейч ар-робота для того, аби знайти обличчя, яке дійсно могло б а, акумулювати навколо себе найбільшу підтримку серед населення. Тому перспектива є дуже широка в цьому відношенні, тому що сьогоднішня Е, кожна дія грузинської влади от по відношенню з кооперацією з Російською Федерацією, вона закопує все більше і більше сама себе. Тому тут треба зробити адекватний а, аналіз того, що є в грузинської опозиції, знайти свої сильні сторони і нівелювати слабкі, і намагатися от, а, сьогодні демократичним і а, еволюційним шляхом змінювати владу.
Грузія зараз так сидить на двох стільцях, то вони хочуть до Європейського Союзу і хочуть євроінтеграції, а тут вони, влада абсолютно проросійська, і вони не проти рішень, які Росія виконує в односторонньому порядку. На ваш погляд, як таким чином їм продовжувати далі спілкуватися із Європейським Союзом, із Сполученими Штатами Америки, чи навпаки західні наші союзники відмовляться від цього спілкування із Грузією?
Ну, я думаю, що всидіти на двох стільцях у них не вийде, тому що, да, сьогодні дійсно є от точка неповернення, а це саме двадцять четверте лютого двадцять другого року, і неможливо а, дружити з Російською Федерацією, співпрацювати з ними і при цьому залишатися там частиною європейської або західної цивілізації. Тому, знову ж таки, повертаючись до нашої попередньої а, теми, це є цивілізаційний вибір, який має бути ухвалений двома шляхами: або революційним, або електоральним. І грузини мають це обирати, а потім, якщо умовно, да, вони знову ж таки підтримують Іванішвілі, то нема буде на що а, якось скидати. Да? Всі буде зрозуміло, що саме це суспільство обрало такий шлях розвитку, і вони цього заслуговують, вони цього хочуть. І виходячи з цього, якраз ми можемо формувати і своє ставлення до грузин не тільки, да, як до держави, тому що сьогодні ми багато чого їм вибачаємо, розуміючи, що це не їх вина, да, а це поведінка їхньої влади. Але вони, як е, розвинене суспільство, також в повній мірі несуть відповідальність за все те, що чинить їх, їх, а, їх держава.
Також хотіли з вами торкнутися теми Вірменії і Азербайджану, тому що Міністерство оборони Вірменії заявило, що Збройні сили Азербайджану із шостої ранку сьогодні почали обстрілювати із мінометів та артилерійських знарядь вірменські позиції. Раніше Рада Європейського Союзу вже підтверджувала зустріч президентів Азербайджану та прем'єр-міністра Вірменії. Вона відбудеться цього тижня і, до речі, відбудеться вона в Європі, а не в Росії. Чи є це якимось сигналом?
Ну, дивіться, мені здається, що насправді от, ситуація у Пашиняна така, в якій не позаздриш. Да, він, умовно, прийшов на хвилі оцієї демократичної прозахідної революції, а потім став, знову ж таки, васалом Путіна. І в найскрутніший для нього момент, да, якраз в період війни Азербайджану за повернення своїх територій, Росія його покинула і залишила на призволяще. А після цього от, ще й сказала: о, слухайте, давайте проводити навчання О Д К Б. Ну, це смішно, це цинічно, і це демонстрація повної неповаги з боку росіян до держав-сателітів, які там намагаються в якійсь мірі з ними навіть співпрацювати і допомагати навіть в умовах максимальної ізоляції Росії в контексті всього світу. Тому чи ображений Пашинян на Путіна? сто відсотків. Чи подобається йому бути а, приниженим та таким пригніченим? Думаю, що ні. І, звісно, ситуація у нього складна. АЗЕРБАЙДЖАН має не, набагато більший потенціал військовий, економічний, політичний, і маючи якраз от в Азербайджані такого сильного союзника, як Туреччина, то зрозуміло, чим всім цим може обернутися для Єревану от конфлікт військовий з Азербайджаном. Тому я думаю, що Пашинян буде намагатися знайти якісь точки дотику, якимось чином врегулювати відносини, можливо, да, навіть піде на деякі територіальні поступки а, для того, аби зберегти свою владу. Але тут також треба робити висновки і вірменському суспільству, чи потрібен їм такий лідер, який як флюгер міняє свої позиції і тільки шукає політичного покровителя, при цьому не продукує власних змістів, не продукує власної політики і, ну, взагалі відходить там від будь-якої самостійності на геополітичній арені.
Але історія Вірменії – це ніби знову історія двох стільців. Лише події цього тижня. дев'ятого травня Пашинян сидить за одним столом із Путіним і відзначає День перемоги в Росії, а потім в неділю поїде до Європи вирішувати долю країни.
Ну, це трохи різне, і да, в будь-якому разі це історія про політичні союзи, і явно, що він знаходиться під великим впливом Російської Федерації. І відступитися від цього в один момент він, навіть якщо б захотів би на сто відсотків, він би не зміг, тому що він би отримав би одразу ж в російські танки на своєму кордоні. Ну, але дякуючи Україні, не нові, а оці розвалюхи Т тридцять чотири, якими воювали під час Другої світової війни. Тому насправді цей перехід, він може відбуватися поступово, але питання, да, чи потрібен Пашинян як лідер а, західному світу, чи потрібен він а, як лідер Україні, чи потрібен він як лідер Туреччині. Да? І тому а, сьогодні він може спробувати десь зберегтися, десь там знайти якісь а, для себе бенефіти, але глобально якраз, а, ну, в першу чергу це питання для, до вірменського народу, але також це може бути питання до союзників, чи а, не вартувало би поставити якраз на іншого, більш а, ціннісного кандидата на наступних виборах в Вірменії.
Дякую, пане Артеме, що доєднались до нашого етеру. Політолог, заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков був з нами на відеозв'язку.